Ну, мені пощастило, мабуть, тому що я е, вже е, переріс е, проблему цих рожевих окуляр, е, страху того, що я не справлюся і так далі. Вот. Е, я насправді відношуся до всього дуже просто. Е, По-перше, е, теж, мабуть, ну не пощастило, я заробив. Я заробив ці гроші, типу, в мене є е, певна сума грошей, яка дозволяє мені піти з роботи і нічого не міняти в своєму житті і жити, ну, рік, півтора, два, два роки, в принципі, нормально. Взагалі не міняючи, я не знаю, не обмежуючи себе ні в чому. А другий момент, е, ну, я на ринку, це вже я, я багато разів цього це казав, але я на ринку е, за останні два роки був два рази. Обидва рази через два тижні я отримав офер. Вот. А, і, типу, обидва рази це було там а, дві або три технічні співбесіди. Із цих обох співбесід я отримав офери. При тому, що вони закінчувалися, одна закінчилася за десять хвилин після того, як почалася. Вот. Ну, тобто, я не відчуваю проблеми в тому, що я не знайду собі роботу. Вот. Тому я, я роблю те, що я можу зробити, вот, е, і дивлюсь на це е, з позиції того, що, ну, якщо хтось буде незадоволений, мене за це звільнять, ну, так, значить, значить так, що я можу зробити? Я такий, який я є.